Значить, продовжується робота, особо нема що вам показати. Ділянка не вдала. Одні залепухи. Тимур кидає, ну, вже почти повний бункер, конечно. Ну, такое. Слава Богу, що всі живі, здорові. Молото. Ну і ще що в нас цікавого, значить, вот этот вот цей ось звір. Нет, а работает. Вот, вот, фу, ну там вискочив нюанс. Хто на Т сорок ганяє, знає. Це ось рычаг ВОМа. І він у мене сюди тікає чогось. І в мене ВОМ тоді не включається. Треба зараз залізти і шукати причину.